Зараз з Херсоном вивозять все: і пам'ятники, і книги, і обладнання медичне. Як в ваших містах справа? Лікарні працюють, не працюють?
Медичному обладнанню у нас все на місці, принаймні в нашій міській лікарні немає в мене інформації, що звідти щось вивозили, але насправді це не означає, що це не може статися в майбутньому. Є інформація по тому, що в сільській місцевості вони займають приміщення сільських лікарень чи амбулаторій і не дозволяють працівникам медичним приходити на роботу. Це от є така інформація по одному з сіл. І стосовно вивезення, да, от вся техніка пожежна, ну, може вся, не вся, але свого часу у Скадовську була ціла вулиця з пожежних машин. Тобто це були пожежні машини з частини Херсонської області, які виїхали з правого берега. Куди вони далі направилися, невідомо, але те, що вони були тимчасово у Скадовську, були помічені, було про це повідомлено. Так само швидкі допомоги всі були забрані з тої частини Херсонщини, з правобережної частини Херсонщини. Ось така є інформація.
У нас в громаді лікарня працює в штатному режимі, якщо так можна сказати. Вони туди поставили свого директора, тому що наші не згодилися ну, працювати на росіян. Так? Нічого звідти не вивозили. Щодо комунальної техніки, в нас її багато і не було, скажімо так, але шкільні автобуси, є інформація, що десь в якомусь напрямку йшли, ми не знаємо. Тобто, і була інформація, що у нас є Олешківський маслозавод, що його розбирають, вивозять. Була така інформація.